Я довго, друзі, вибирав водойму, на якій можна було б трішечки відпочити і впіймати рибу. Головна задача – це підібрати перспективну точку. На водойму я приїхав десь о 6 ранку, сонечко лише здіймалося, водойма вся вкрита була туманом, рано вранці було плюс 13. Пройшов по березі, подивився, що де робиться, де знаходиться якийсь очеретик, де знаходиться якесь деревце. Річка великого розміру, дуже важко буде знайти, де знаходиться риба. Не розумію, а на що ж тут рибалити, де знаходиться риба, чи вона знаходиться десь на центрі водойми, чи вона знаходиться десь в береговій зоні. Подивившись на ці гарні місця, я вирішив все-таки розпочати свою риболовлю із поплавчаних вудок. З собою я взяв вудлище на дальній закид, тобто болонське вудлище. Якщо мені невідомі ці місця, я не знаю, що робиться, які глибини, що знаходиться на дні водойми, то я все-таки вирішую розпочати свою риболовлю на болонське вудлище, тобто вудлище на дальній закид, для того, щоб у мене була можливість обловити всі точки ось цього гарного місця. Щодо насадок, друзі, я вирішив сьогодні взяти звичайний червоний хробак і взяв з собою ще кукурузи. Ну і саме головне, друзі, на риболовлі – це не лише перспективна точка, не лише ваші оснастки. Дуже важлива складова вашої риболовлі – це підібрати прикорм. Перемішуємо наш прикорм, робимо однорідну суміш. Ніколи не спішіть додати води. Краще потрішечки. Нам потрібно зробити важкий прикорм. Ми робимо певні кульки, друзі. Скажу відверто, стає спекотно на дворі. Адже черв'як вважається універсальною наживкою. Глибину я виміряв. Глибина доволі таки, я б сказав, непогана, десь приблизно 1,50 м, друзі. Тепер головне попасти туди, куди нам потрібно. Поплавочок трішки далеко від нас. Опа. Бачите, як я вмію ще попадати? Опа. Зараз маю легесеньке клювання. Видно, що хтось, друзі, підійшов до нашої наживочки. Враження, що рибка або ще не проснулася, хоча сонечко вже доволі таки високо стоїть. Дуже різкі перепади тиску, то зливи, тоді засуха, величезна спека, температура води доходила до 32 градусів. Ну, звичайно, якщо така гаряча вода, то відповідно це нестача кисню, і відповідно це говорить про те, що риба повністю пасивна і вона не хоче активно себе поводити. Гадаю, що все буде нормальок. І маємо, друзі, маємо клювання. Хтось пробує нашого поплавочка приложити, але повільно дуже це робить. О-о-о-о. Пограємося трішки і Спробуємо, звичайно, подивитися, хто ж у нас там клює. Ну, такий ні в року, я б сказав би, гарненький. Гуляє, гуляє, гуляє ось тут поряд, під берегом, глибина велика, і він відчуває себе тут власником цієї водойми і, відповідно, показує нам певний характер. Доведеться трішечки його покатати по водоймі, щоб він заморився швидше. Опа! Ух ти! О, гарний, гарний. Можливо, це не той велетень, за яким я сюди їхав, але подивіться на цього красеня, що я впіймав. Щиро дякую цій водоймі за таку риболовлю. Емоції мене просто запирали, адже, друзі, зрозумійте, на поплавчаночку ловити ось таких коропців – це неймовірне задоволення. Дякую цій водоймі. Відпускаємо. А на цій гарній ноті ми з вами і завершимо чергову свою риболовлю.